Жив собі в лісі звичайний їжачок Колючка. Щозими він довго-довго спав з мамою у своєму лісовому будиночку. А навесні він прокидався, виходив на галявинку і радів сонечку.
Здрастуй, сонечко! Здрастуй, весняний струмочок! Здрастуйте, весняні квіточки!
Привіт, їжачок!
Привіт, зайчику! А що це в тебе в руках?
Це у мене свіжі листочки салату в подарунок для моєї матусі.
А що, у твоєї матусі день народження?
Ні, їжачок, що ти? У моєї мами немає сьогодні дня народження. Але хіба ти не знаєш, що на початку весни є дивовижне свято?
А що ж це за свято?
Це свято усіх мам і бабусь. І ось я моїй матусі несу в подарунок ці дивовижні листочки. А ти що подаруєш своїй мамі?
Ой, а я не знаю. Немає в мене подарунка.
А ти що-небудь придумай. Ой, ой, я чую чиїсь кроки. Я боюся, що це лисиця. Я боюсь лисицю, вона мене може з'їсти. Ну, нічого, ноги в мене швидкі, я від неї втечу. Прощавай, їжачок.
Бувай, зайчику.
Втік зайчик, а їжачок замислився. Скоро свято, потрібно матусі подарунок зробити. Що ж їй подарувати? Але доки він думав, на галявинку вискочила руда лисиця.
Ох, бігла я за зайцем та не догнала. Дуже він швидко бігає. А ким це тут пахне? О, та це ж їжачок. Ось його то я і з'їм. Який смаколик, маленький їжачок. Ням-ням-ням. Ей, їжачок, зараз я тебе ням-ням з'їм. О, зараз тільки зубки наточу і з'їм.
Що ж мені робити? Я не вмію так швидко бігати, як заяць. Я не можу втекти від лисиці.
Злякався їжачок. Хто ж їжачку допоможе? І раптом він почув чиїсь голоси.
Ми тебе сховаємо, іди сюди. Хто ви?
Ми квіти.
Квіти, сховайте мене, будь ласка.
А де ж їжачок? Куди ж він подівся? Був тут і немає. Тільки квіточки на галявині залишилися. Напевно, і він втік. Не вдалося мені їжачка з'їсти. Піду я в ліс. Ще кого-небудь пошукаю.
Не помітила лисиця їжачка, за кущик весняних квітів його прийняла. І ось коли лиса втекла, їжачок вирішив подякувати квітам за їх допомогу.
Спасибі вам, квіточки, що ви мене від лисиці заховали. Ви такі красиві.
Підемо, будь ласка, до мене додому привітати мою маму зі святом.
Звичайно, ми б з радістю,
але тільки піти не
можемо.
У
нас ніг немає.
А я вас донесу прямо тут, на моїй спинці, на моїх голочках.
Побіг їжачок додому, а на голках квіточки поніс.
Мамо, мамо, виходь, я тебе привітати хочу.
Який гарний кущик квітів виріс перед нашим будиночком. Тільки ось ніде не бачу мого улюбленого синочка, їжачка.
Так отже я, матусю, а ці квіти для тебе. Вітаю тебе зі святом.
Дякую, їжачок. Я дуже люблю квіти, але тебе я люблю найбільше.
Ай та їжачок, молодець, маму привітав, подарунок їй подарував.